3 мільярда є ріст в державному бюджеті дотацій на виплату пенсій, надбавок та підвищень до пенсій, призначення за різними пенсійними програмами, тобто по лінії пенсійного фонду. 10,7 мільярда субвенцій на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпечених сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової державної допомоги дітям. Тобто ріст відбувся соціальних виплат. Саме тому десь сумарно видатки на соціальну політику вони зросли. Але знову ж таки експерти, в тому числі і Головного науково-експертного управління Верховної Ради України, вони говорять про те, що ці видатки не є реальними заплановані, оскільки не буде під ті видатки доходів. Тобто, що ми маємо? Ми маємо сплановані підвищені видатки, які не підкріплені відповідними доходами. Чому не підкріплені? Тому що, наприклад, уряд завищує доходи по ряду показників, наприклад, по приватизації державного майна. Цей показник, навіть при тому, що всі говорять, що десь йде приватизація повна і так далі, цей показник в 2012 році виконаний тільки на 53%, а по ньому завишають показник в 2013 році. І які підстави для цього, я, наприклад, не знаю. З огляду на те, що десь економічна ділова активність все-таки впала з огляду на кризові явища не тільки в Україні, а й інших державах. Новація, це дуже така яскрава ілюстрація буде, скажімо, пошуків уряду, можливих джерел наповнення державного бюджету. Це є передбачення в державному бюджеті щоквартального перерахування 4 мільярдів гривень як прибутку Національного банку України. Перегляду того бюджету ми повинні порахувати. З іншого боку, є постанови Кабміну, які також потребують вдосконалення змін. Це, наприклад, деякі питання розподілу обсягу міжбюджетних трансфертів. І тут є оці всі формули, за якими йде розподіл видатків на освіту, на здоров'я там і так далі. І ті коефіцієнти, які призначаються для різних областей, мають різницю. Тобто коефіцієнт, який зменшує видатки, наприклад, по освіті по місту Тернополю на 17%. Ясно, що якщо б той коефіцієнт переглянути, змінити, то видатки на освіту зовсім були б інші. А так, то маємо те, що маємо. Але знову ж таки, розібратися треба глибоко, не тільки там на рівні управління галузевого обласної адміністрації, а всіх тих установ організацій, які координуються управлінням або управляються структурним підрозділом. Тобто виявити реальну потребу наших всіх установ Тернопільської області в цілому в коштах. Тоді ми зможемо цю позицію вже озвучувати і на Верховній Раді, і в Кабміні, і тим більше при розгляді змін до бюджету на 2013 рік.
Затягувати до споживчого кошика. Чому? Тому що воно між собою досить відрізняється, і я б хотів другу табличку, якщо можна. Оце є цікаве порівняння. Ми бачимо норми харчування німецьких полонених 41 року і громадян 2011 року. Тобто, чому ми це питання знову піднімаємо? Знаєте, досить дивно стає те, що за 12 років споживчий кошик взагалі не переглядався. Тобто ми бачимо споживчий кошик, який йде ще в розрахунку 2000 року, зараз маємо на дворі 2013 рік. Тобто протягом 12 років ми тільки говоримо про те, що споживчий кошик буде збільшуватися, кількість найменувань продукції, яке буде збільшуватися, але насправді нічого не збільшується. І тобто це ще раз маніпуляція цифрами, тобто для влади цікаво, щоб заробітна плата була занижена, і саме спекулюючи якраз на давніх показниках, ми теж можемо бачити, наскільки в порівнянні з першими таблицями можна, я кажу, хоча б понижати собі витрати в порівнянні з іншими роками, але насправді витрати на чиновницький персонал можна збільшувати. Крім того, я досить такі цікаві набрав ті показники. От, скажіть, уявіть собі, будь ласка, чи можна одна людина на день споживати 24 грами ковбаси, 5 грам гречки, пів яйця, тобто це ті витрати, які, верніше, цей перелік, неповний перелік, як кажуть, споживчого кошика, який йдеться на одного пересічного українця. Якщо ми глянемо на взагалі показники Тернопільщини, то можна сказати ще одне, що споживчий кошик тернопільчанина на 10-15% зменшений і відрізняється. Чому? Тому що береться ще за основу і макроекономічні показники, а саме і заробітна плата, і ті ціни на продукти, які зараз є. Тобто, згідно статистики, разом з Херсонською і Тернопільська область разом з Херсонською, споживчий кошик складає 300 гривень, в той момент, коли споживчий кошик в Києві понад 450 гривень. Тобто маємо ту різницю, наскільки відрізняється споживання наших безпосередньо тернопільчан.